Дорогі друзі, кожен день бодай один українець чи українка, які опинилися за кордоном, досягають пенсійного віку і їм потрібно оформити пенсію. Також є такі, кому пенсійний фонд припинив виплачувати пенсії. У мене були такі запитання в коментарях. Як поновити виплату пенсії, якщо пенсійний фонд перестав її перераховувати, та як українцю за кордоном оформити пенсії. Послухайте уважно, бо сьогодні ви отримуєте пенсію, а завтра пенсійний фонд може припинити вам її перераховувати. Які можуть бути причини, дізнається з цього відео. Щоб моя відповідь була більш авторитетною, візьму собі в помічники українського консула у Гдані, це Польща, його публікацію на сторінці у Фейсбуці, яка з'явилася кілька днів тому. Як відомо, ви знаєте, що в Польщі знаходиться дуже багато українців, понад 1 мільйон 200 тисяч. Я подам інформацію у викладі, тобто те, що найбільш важливо. Отже, читаю те, що відповідає консул. Останнім часом до нас досить часто звертаються українці з питанням, як пройти перереєстрацію для пенсіонерів, що проживають за кордоном. Питання настільки стало популярне, що ми вирішили надати роз'яснення у нашій рубриці «П'ятнична консультація консула». Слід зазначити, що діюче законодавство не передбачає перереєстрацію осіб для продовження отримання пенсій. Натомість є один виняток. Йдеться про те, що виплата пенсії може бути припинена, коли пенсія призначена на підставі документів, що містять недостовірні дані, у разі неотримання призначеної пенсії протягом 6 місяців підряд і в інших випадках, передбачених законом. Для поновлення пенсії до заяви додаються копія документів про отримання тимчасового захисту, реєстрацію їх місця тимчасового проживання за кордоном з перекладом, оригінал документа про посвідчення факту, що фізична особа є живою, з перекладом, копія паспорта громадянина України. Отже, нині немає законодавчої вимоги обов'язкової перереєстрації пенсіонерів.
Натомість на розгляді Верховної Ради України перебуває проект закону, і там наводиться довга назва законопроекту, але я називаю його номер. Це славнозвісний законопроект 9453. Я про нього говорив у попередніх відео. Продовжую цитувати консула. Законопроект, який передбачає процедуру фізичної ідентифікації, тобто однозначне встановлення фізичної особи. Ще раз звертаємо увагу, що йдеться лише про проект закону, який на цьому етапі не має статусу обов'язкового до виконання. Таким чином, у разі потреби ви можете зробити відповідне підтвердження за допомогою застосунку «Дія» або звернувшись до найближчого дипломатичного представництва чи консульської установи України. За вашим бажанням, консульство може видати відповідний документ, свідоцтво, що посвідчує відповідний факт. Для вчинення такої дії в консульстві України в Гданську слід дотримуватися наступного алгоритму дій. Записатися на прийом на вчинення нотаріальної дії, а саме засвідчення підпису на заяві. Прибути до консульства України в Гданську у час і день, в який записалися, мати при собі дійсний паспорт, внутрішній або закордонний, заповнити заяву, можна на місці, та сплатити бажано карткою консульський збір у розмірі 83 злотих. Документ готується при вас і видається відразу до 30 хвилин очікування після прийняття вашої заяви до розгляду. Все, я закінчу читати роз'яснення консула у Гдані. Якщо ви захочете прочитати статтю повністю консула, введіть у пошук на своїй сторінці у Фейсбуці «Консульство України у Гданську». І друге запитання. Як оформити пенсію, перебуваючи за кордоном? Пенсію можна оформити дистанційно через портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Зайти на веб-портал за допомогою кваліфікованого електронного підпису, вибрати вкладку «Заява на призначення пенсії», заповнити заяву, тобто персональні дані, адресу, дані документів, що посвідчують особу, контактні дані, відповісти на запитання щодо документів і прикріпити скановані копії, підписати заяву електронним підписом і відправити до Пенсійного фонду України. Українці, які знаходяться за кордоном і отримали тимчасовий захист, можуть надсилати заяви і необхідні документи поштою. Це встановлено на період воєнного стану в Україні і ще буде діяти 3 місяці після закінчення воєнного стану.
Разом з заявою та копіями документів подається оригінал документа посвідчення факту, що фізична особа є живою. Тут потрібен також переклад. Додані до заяви про призначення пенсії копії документів мають бути засвідчені закордонною дипломатичною установою України. Ось я й відповів на ваші запитання. Якщо моя інформація зацікавила вас, можете підписатися на мій канал. А можете і не підписатися. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!